Відзначатимуть ювілей. 14 вересня Хмельницька обласна філармонія відкриває новий концертний сезон легендарною поемою Тараса Шевченка «Кавказ». Написаний понад 170 років тому твір актуальний і донині. «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Саме ці слова стали знаковими для українського народу під час подій на Майдані та російсько-української війни.
Ми шукали пошуки чогось такого дійсно виразного, щоб це була прем'єра і дуже знакова і актуальна по сьогоденню.
Сама ця поема «Кавказ» безпосередньо пов'язана з теперішнім часом. На жаль, все це відбувається знову. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. І головний посил цього твору – борітеся, поборете. Вам Бог помагає, за вас слава і воля святая.
По-новому прочитав поему відомий український композитор Станіслав Людкевич. Втілюватиме задумане у життя Хмельницький муніципальний камерний хор, симфонічний оркестр та ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля». Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.